Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Сподіваюсь, воно буде для вас цікавим. Композиція «Дари літа». Як ви знаєте, я вже повернулася в Чернівці і ходила сьогодні в магазин, купила собі черешню і абрикоси. Не знаю, чи то минув тиждень і ціни знизилися, чи то дійсно в Харкові ціни дорожчі на черешню, ніж в Чернівцях. Але сьогодні цю черешню купила за сто вісімдесят гривень, там була по двісті, а дрібна навіть була по сто двадцять. Я вибрала таку середню. От, і, і мені тепер цікаво, бо минулого тижня в середу я по триста гривень купувала черешню на центральному ринку у Харкові. Пишіть у коментарях, які у вас зараз ціни на черешню. Мені буде цікаво почитати і в якому регіоні ви знаходитесь. Мені приїхала посилочка, зараз буду відкривати і покажу, що там. Так, дивимося, що тут мені приїхало. Я замовила собі умивалку для обличчя. Далі у мене закінчився ес пе еф крем, і я вирішила спробувати ось цей. І зубну пасту. Багато хто з моїх знайомих і подруг мені рекомендував. Всім подобається смак, я вирішила спробувати. Так, а це що? А це подарунок мені для кінчиків волосся. Ну, спробую також. І ось такі наклеїчки. Дуже милі. Коли потестую то все, дам вам свій відгук. А, до речі, це все українське виробництво. Підтримуємо вітчизняного виробника. Всім привіт! Вже наступний день. Я тут а, зайнялася прибиранням. Зараз покажу, що я тут влаштувала. А в мене на кухні тут ось таке твориться, тому що я вирішила розморозити і помити холодильник. Я на цій квартирі живу вже більше року, і це перший раз його розморажую. А в мене вже почало намерзати ось тут всередині. Це морозилка, а це основне відділення. І тут у мене почали замерзати м'ясо, овочі, то я вирішила його розморозити, помити і зменшити холод. От, зараз трошки він підсохне і буду оце все складати на зворот. Добре, що в мене зараз небагато продуктів, бо на закупи за продуктами я збираюся їхати завтра. А поки холодильник підсихає, я хочу зробити собі чаю з м'ятою. Тому зараз дістану горщик і зріжу собі м'яти.
Дивіться, яка вона вже велика. Клас. Я хочу саме з м'ятою, тому зріжу ось цю і ось цю. Мені на одну чашечку, то я думаю, завариться. Мелісу поки не хочу. М-м, пішов такий запах, я зараз потерла її ж, мабуть, і прям так м'ятою м'ятою запахло. Все, ставлю зараз водичку і буду робити собі чай зі своєї вирощеної м'яти. Підрізала. І дивіться, скільки тут маленьких, молодих. Я думаю, вони зараз будуть рясно наростати. До речі, я вже спробувала цю зубну пасту. І, знаєте, мені смак не зайшов. Дуже активно відчувається мигдальна кісточка. Не мій смак, мені не подобається. Знаєте, на любителя. Я однозначно не любитель, це не мій смак. Все, стіл чистий, і чайок заварюється. Я просто кидаю в чашку м'яту і заливаю кип'ятком. Я прийшла до озера, і в одному з попередніх відео я показувала, як саджала тут вербу. Ось вона. І мені здається, що за цей час вона трошки підросла, то роблю висновки, що їй тут добре, і вона прижилась. Ось та гілочка, яка виступила живцем, і ось така вже виросла. Вона почала пропадати, поки я була в Харкові. А зараз ось бачу нові листочки після того, як я висадила її в ґрунт. Дуже тішусь з цього. Добрий ранок. Проходила повз цю гарну троянду і вирішила записати тут привітання. Гарно виглядає справді. І я, і вона. А тут ще по дорозі така краса. Захотілось мені сьогодні поснідати не вдома. Починаю ранок з кави. Мені вже принесли омлет, запечений в сковорідці. Зараз буду пробувати. І ще взяла собі панкейки з шоколадом. Тут вони мені дуже смакують. Найчастіше беру саме з шоколадом. Фух, я об'їлася. Вже повернулася додому, пролягла трохи в ліжко. І хочеться просто взяти і задрімати солоденько. Але я збираюся на манікюр, і тому нема в мене такої сьогодні розкоші, як поспати <laughs> вдень. Буду перероблювати ось ці свої яскраві нігтики. Все ніяк не вирішу, чи це буде так само щось яскраве, чи щось інше. Але в мене є ще годинка над цим поміркувати.
Трошки а, полежу в ліжку, сподіваюсь, не засну. А зазвичай у мене на сніданок якісь бутерброди, йогурт і або шоколадка, або щось із солодкого до чаю. Ну, чай я зазвичай п'ю, або каву, якщо є вдома кава. Ось, а сьогодні мені захотілося вийти і поснідати десь в кафешці. І я наче заказала всього лише омлет і млинці, але так, його було всього багацько. І омлет був дуже ситний, він був з шинкою і помідорами. І панкейки були з шоколадом, також дуже ситні. Кава, сік, то я прям дуже, <laughs> дуже наїлася зараз, тому трошки передихаю і на манікюрчик. Неочікувано, чи не так? Я обрала зробити собі френч замість чогось яскравого. Мені самій незвично. Я вчора висадила на клумбу ось сюди два братки і сюди два. Сподіваюсь, вони приймуться і собаки їх не затопчуть. А ще хочу вам показати, як виглядає моя гортензія, яку я живцювала минулого року. Вже цього року вона квітне. Я нормувала кількість квіток і обрізала, не на кожному пагоні давала квітнути, і досить такі великі, крупні виходять квіти. Ця більш рожева, а ця більш фіолетова. Зараз вам покажу їх ще зблизька. Ось так. Тут прям дві квітки одночасно квітнуть. А на цій поки квітне одна велика, а друга он закладає квітку. І ще ось тут буде квіточка. Ось моя долоня. І ось квітка. Досить велика. Я дуже пишаюся, що в мене вдалося виростити із живця. А це вона ж, та сама гортензія, в липні двадцять четвертого року. Це я тільки но висадила її на клумбу з горщика, в якому вона росла на підвіконні, і зробила таку огорожу від собак, щоб вони не зламали і не пошкодили її. Щось я під вечір втомилася. Зранку в мене був такий запал, я сходила на сніданок і, мабуть, там запал <laughs> і закінчився, бо я переїла і хотіла поспати. А потім потрібно було їхати на манікюр. Я, знаєте, сиділа на манікюрі, так прям дрімала в якісь моменти. Але потім треба було їхати за продуктами купити на тиждень.
А також виходила, поливала квіти на клумбі, показала вам свою гортензію, якою вона була малюткою минулого року, знайшла кадри, і показала, яка вона зараз гарна і як вона квітне. А це гортензія з сусіднього двору, біля будинку також росте кущ, і я з нього зрізала живці, і минулого року от заживцювала, посадила, вони перезимували і цього року вже квітнуть. І я дуже пишаюся цим, що посаджене мною заквітло. От. Але сьогодні в мене немає стільки <laughs> запалу під вечір, хоча мені б ще порахувати бюджет і дещо спланувати. Але я не маю на то ні сил, ні бажання. А, тому вирішила сьогодні від себе відстати і дати собі змогу відпочити. А вже завтра з новими силами все зробити. Ось. А як ви в такі моменти а, поступаєте, коли вам треба щось зробити, але сил на то немає? Збираєте себе докупи і обов'язково робите, чи даєте собі змогу відпочити і потім робите там на наступний день чи через деякий час? А, напишіть, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі вже у нових відео. Бувайте!